Ж у нас тут у Києві відбувається? Відбувається те, що дуже всіх обурює, просто до неймовірності. Бо Лавра знову, вони що? Вони свою пісню тримають. Вони напередодні ми бачили, як вони не відповідають на заклик «Слава Україні», просто тиша. І вони продовжують співати російською пісню зі словами «Звон плывет, плывет над Россией, пробуждает матушка Русь», яка лунала на літургії, була ініціативою вірян. Це сказали у Лаврі. Про це сказав намісник Лаври митрополит Павло. Водночас це не богослужбовий піснеспів, наголосив очільник Лаври. І за його словами, сьогодні священнику, який головував на літургії у храмі, де співали цю пісню, заборонили завершувати богослужіння. Нагадаю, що СБУ заявили, що не залишить без реакції згаданий інцидент у Лаврі, але це знову ж таки підіймає дуже-дуже багато питань, і це знову ж таки питання не віри, питання не теологічне, це питання безпеки вже України, враховуючи те, що відбувається просто у середині, просто у центрі нашого міста.